Запросити на сцену американського лібертаріанського письменника і теоретика Тома Палмера. Том Палмер є старшим науковим співробітником дослідницького центру Cato Institute та віце-президентом організації Atlas Network, що об'єднує мережу аналітичних центрів з усього світу. Том активно сприяє поширенню економічної та індивідуальної свободи в країнах Східної Європи, зокрема в Україні. Він є автором численних публікацій, книг та матеріалів, присвячених економічній свободі. Тож прошу, зустрічайте, Том Палмер. Please welcome, the stage is yours.
Thank you so much.
Сцена ваша, дуже дякую. Хотів би трошки надати світового контексту в реалізації або розуміння того, що ми зараз в глобальній війні за, лібер... за демократію, за право людей просто жити. І право всіх мати право поліпшувати своє життя через роботу, заощадження, через бізнесову діяльність. І тут проходить цей рубіж. Тут в Україні українці повинні виграти в цій війні і вигнати загарбника. Більшого варіанту не існує. Ми знаємо, що виграти війну – це вимагає багато чого. По-перше, ми бачимо надзвичайну мужність і відвагу українців, що настільки вразило весь світ. Але потрібно більше. Нам потрібно машини, зброя, ліки. Все це необхідно для того, щоб виграти. І для того, щоб закупити все це, вам не потрібна економіка, яка виробляє багатство. Тому що все це не буде просто падати з неба. Українці також мають виграти мир. Це те, що слід також запам'ятати. Після того, як ви забезпечите свою незалежність, вам необхідна свобода для того, щоб створювати багатство, для того, щоб втримати цю незалежність. Будемо щирими. Ви живете в дуже небезпечному оточенні. У вас на кордоні геноцидне диктаторство. Диктати. Ви повинні залишатися сильними, тому що якщо ви не будете цього робити, тоді орки повернуться. І ми це добре знаємо. Я працюю із глобальною організацією, яка називається Atlas Network. Вона була заснована англійським бізнесменом і підприємцем паном Ентоні Фішером. Він був героєм в битві за Британію. Він воював із німцями, і після війни він сказав, що ми можемо зробити для того, щоб у нас був безпечний мир. І він став фермером, він став підприємцем. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року він надав своє багатство для того, щоб заснувати Інститут економічних справ, для того, щоб гарантувати платформу для Британії, щоб вона була безпечною, демократичною, вільною демократією. Це було надзвичайно успішним, і пані Тетчер віддавала йому належне за те, що він заклав підвалини для її реформ.
тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року він заснував Atlas Network. Там було шістнадцять аналітичних організацій, головним чином із англосаксонського світу. Але на сьогоднішній день їх уже п'ятсот шістдесят п'ять у сто дев'яносто одній країні, і десять із них присутні тут, в Україні. Кожен із них – це незалежна організація, вона має свої власні плани, порядки дня, але у них є спільне бачення безпечного суспільства, яке процвітає на верховенстві права, демокра-, на демократично обмеженій державній владі і, і постійному, сталому економічному, інклюзивному зростанні економіці та багатстві. У дві тисячі чотирнадцятому році я сконтактував з моїм хорошим другом із Німеччини, із Грузії, Каха Бендукідзе, блискучий бізнесмен, науковець, який пізніше став міністром економіки Грузії. Я працюю з Україн... в Україні з громадянським суспільством, з декількома організаціями і думав про те, як допомагати українам, українцям захищатися в цій кризі. Я, я подивився на один із своїх імейлів, адресованому Каху дев'ять років тому. Чи є у вас можливість допомагати нашим українським друзям для того, щоб вони змогли запустити роботу свою економіку і для того, щоб у них була можливість підвищувати і доходи, і зайнятість? Ми обидва знаємо, що якщо вони не вирішать ці питання од-, од-, зараз, вони далі будуть загнивати, в нас далі буде продовжуватися корупція, панібратство, і це буде передаватися наступному уряду. Каха відповів, я повністю згоден. І дванадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року у нас був економічний надзвичайний саміт з нашими українськими друзями та партнерами. Ми запросили успішних реформерів, реформаторів з інших країн. І я дуже чітко пам'ятаю, після, після того, як виступав прем'єр-міністр Литви, він дуже конкретно сказав: не друкуйте гроші для того, щоб уникнути кризи. Він говорив дуже формо-, формально, а Каха, який не був дуже формальною особою, звернувся до аудиторії, включаючи кабінет, кабінет міністрів, представників парламенту і, і таке інше. І він прямо говорив, і всі, хто його знають, всі його дуже добре розуміють. Він заявив, що після десятиріч, після того, як розпався Радянський Союз, сказав він, і я вибачаюсь, я буду зараз його цитувати, ваші політичні лідери, ну, себе скомпрометували. Вони абсолютно нічого не зробили задля того, щоб подолати шкоду, яку нанес Радянський Союз. А тепер у вас є можливість, сказав він, якщо ви не скористаєтеся з нею, ви втратите свою країну, ви будете вразливі до диктатор-, диктатури, яка у вас поруч. Ви повинні це зробити. Це було дев'ять років тому, під час першої хвилі російського загарбництва. Ну, питань немає про те, що деякі речі були успішними, але недостатньо. І знову таки, Росія хоче знищити Україну як незалежну державу. Це їхня ціль. Щоби не було України. Каха після кількох місяців після тієї конференції чотирнадцятого року сказав те саме, що він о, говорив ще тоді, чому українці не контролюють власне майбутнє, коли вони вирвуться від токсичної радянської імперської системи, коли вони створять систему вільного, процвітаючого, чесного суспільства. Є лише одна відповідь – зараз. Це шанс робити це зараз. На відміну дві тисячі чотирнадцятого року, зараз є набагато більше усвідомлення цього, багато організацій, аналітичних центрів в Україні, які віддані цьому. Наші партнери дуже багато роблять, збирають гроші, надають допомогу. Ми працюємо з Меріан Саблоцьким, ми надаємо медичну допомогу, електричні генератори, таке все необхідне для того, щоб врятувати життя. Але зараз ми повинні ще й зосередитися на тому, щоб виграти мир. І це надзвичайно патріотичний внесок для того, щоб Україна могла раціонально і серйозно підходити до реалізації своєї податкової реформи. Українці повинні створити своє власне багатство. Це країна, яка повинна стати дружньою для бізнесу. Бізнеси будуть тікати, а ті, хто залишаться, вони не повернуться, якщо не буде дружнього і не небезпечної атмосфери для них. То коли так багато фірм і особ постійно оптимізують свої податки, які створені саме для них, люди будуть уникати виплати податків, і саме це ви бачите наразі. Кожен хоче отримати свою унікальну податкову ставку, тому що про це йдуть спеціальні переговори. Це не сприйнятно, це погано для бізнесу загалом. Інші країни стикалися з цією проблемою, включаючи пострадянські країни, і вони прийняли податкові системи, з якими легко працювати, але при цьому вони вважаються справедливими і рівноправними. Вони не карають за виробництво багатства, але Україна до сьогоднішнього дня цього рівня не досягла. Якщо вона не зможе вирішити цю проблему, будуть, не буде України, тому що росіяни повернуться. Це момент, коли треба братися за вирішення цих проблем. Якщо не, не будете цього робити, Україна, так як і сказав, написав мені Каха, вони будуть просто з одної кризи потрапляти в іншу, і буде стагнація. Це альтернатива проведенню реформ зараз. Тому зараз саме час.
І ще трохи думок стосовно податкової системи. Вони всі е, змінюються через лобі, адміністративні процедури, через тиск. Будь-яка фірма, будь-яка індустрія намагає трошки щось для себе вигадати. І загальна податкова система – це результат всіх цих тисків, які створюються всередині цієї динаміки. Але цей еквілібріум не йде на користь загалом цієї країни. Тут проблема. Альтернативна система може бути на користь усіх. Але кожен крок назустріч цьому буде якійсь групі шкодити, яка буде мобілізуватися і ставати проти цього. Ви досягнете еквілібріуму, який буде сабоптимальним, ну не таким, який він повинен бути. Всім би було краще, якби це було змінено, але кожен крок зустрічається з опозицією, з супротивом. Це загальна проблема податкових реформ. Однак бувають такі часи, коли загалом вся система стає стає під питання. Зараз час реструктуризувати розумно з самого низу вгору. Коли все під ризиком, як я вас запевняю, так і є, все зараз під ризиком. Люди бачать необхідність в тому, щоб віддати невеликі свої вигоди для того, щоб побудувати загальну велику систему. Це буде краще і їм, і для усього суспільства. Трошки поступіться своїми вигодами в податках і обміняйте це на менш дорогу, але більш здорову і більш рівноправну податкову систему. Це краща альтернатива іншій альтернативі. А інша альтернатива – це бути оподаткованим деструк... руйнівним диктаторством, який живе поруч із вами, тому що саме такий варіант перед вами. Більш того, закони, які йдуть на певні вигоди, можливо, на вигоду вам, вашим фірмам, не можна ставити на рівну більш широкої бази і, ниж, і нижчих е, видатків на комплаєнс. Тут ми доходимо до питання корупції. Це величезний стопор для економії. Всі це добре знають, але Каха говорив, не зупиниш корупцію, написавши на білбордах «не будь корумпований». З однієї сторони, відомство, яке ставить такі білборди, завжди найбільш корумповано в країні. Вони знають, як вести такі кампанії на білбордах. Він говорить, це не працює, але вам необхідно змінити стимули, з якими стикаються люди, і це таки працює. Зменшить оці точки дотику між урядом і платником податків. Кожен матиме можливість проводити переговори, які знову-таки будуть В інтересах тої посадової особи, яка вестиме такі переговори. Ви маєте зменшити складність цієї системи для того, щоб зменшити корумпованість. Складність – це найкращий друг корупції. Простота, спрощеність завжди сприяє чесності. Кожен, навіть бюрократи, скористаються від чесності і, і справедливості. Інші країни вже це зробили, вони досягли стабільності, процвітання, справедливості, мира, і ви так само можете цього досягти. Ми сьогодні будемо чути про приклади в усьому світі успішних реформ, де люди говорили, ні, цього неможливо, але таки спрацювало. Вони змогли досягти цього. Це можна досягти. І в випадку України це ми повинні цього досягти. Слава Україні!